Це арахісова паста, це надзвичайно цінний і корисний продукт. А робиться в домашніх умовах він дуже просто. Для того, щоб зробити нам іще арахіс, чим він корисний? По-перше, це кладізь білка, який дуже гарно засвоїться в нашому організмі. Це дуже багато клітчатки, це дуже багато вітамінів, дуже багато мінералів. Особливо корисний для пожилих. Чому? Тому що це розумова здатність покращується. Навіть є такі дослідження лікарів, що арахіс допомагає під час вірусних інфекцій, він допомагає, швидше йде процес видужування. При втомі сильній теж допомагає дуже швидко сили поновити. Але є одно но. Арахіс потрібно дуже акуратно споживати тим людям, у кого проблема з варикозом. Тому що він має таку, таку дію, в'язкість крові, да, стає кров в'язкувата. І також арахіс іще понижує цукор в крові. Для того, щоб нам було достатньо, нам на сутки достатньо буквально дві столові ложки арахісу, більше не потрібно. Там настільки всього багато, що більше не потрібно. І його треба, і ще не потрібно більше їсти. Чому? Тому що він дуже калорійний. Якщо їх їсти великими порціями, людина швидко поправляється. Тому все, все повинно бути в міру. Як його робити в домашніх умовах? По-перше, арахіс нам потрібно висушити до такого золотистого кольору. Або це буде духовка, або це буде на газовій плиті на сковорідці, але нам треба його, щоб він такий золотистий був, такий аж злегенька, злегенька коричневий. І друга обов'язкова умова, він повинен бути у вас теплий. Коли ви закладаєте його в блендер, теплий, тому що холодним буде дуже тяжко збити його. Він у вас теплий, ви тільки його під, підсмажили, він тепленький, ви закладаєте в блендер. Блендер, як ви бачите, в мене абсолютно звичайний, маленький, на шістсот кіловат, він гарно справляється. Можна професійний блендер для цього навіть не потрібний. Ви закладаєте в блендер і починаємо збивати. Так, у вас перебилося, ось даже навіть вже видно, що трішечки починає відділятися масло. Вливаємо далі масло.
О, вже ви бачите, бачите, що він вже починає клеїтися. Оце вже процес пішов. Вже починає відходити масло. Я думаю, його кручу так в усю сторону, щоб він гарно пробивався. О, внизу блендера вже видно, що вже жидка, жи-, жидке состояние в нього. Да, вже, бачите, вже я його не можу, не можу струсити. Дивіться, якщо у вас так трапилося, що, що арахіс у вас був холодний, нічого страшного, його збити можна, але треба буде додати масла кукурузного, олівкового, яке є. Тоді процес піде швидше.
Хороша я думаю,
Все, арахісова паста у нас готова. Дивіться, прекрасно клеїться.
Сейчас я
Арахісова паста. Тобто в домашніх умовах ви прекрасно зі- зробите домашню натуральну арахісову пасту. Мо- мо- Мої сім'ї люблять, е, оце намазується на хліб і чуть-чуть присолюється. Вкусно. Ну, якщо, якщо ви сюди додавите е, трошки меду і керобу, получиться от, е, оця, як нутелла в магазині.
Як нутелла?
Як нутелла получиться, да.
Угу, угу.
Тобто тут, тут уже від вашого смаку залежить. У мене просто люблять, щоб вона була солоненька. Хто любить солодке?
Хто як любить?
Да, да, будь ласка.